Стартував чемпіонат України з баскетболу серед клубів вищої ліги. Вдало розпочали виступи у цьому турнірі черкаські мавпи. У поєдинках першого туру підопічні Володимира Холопова двічі обіграли Б К «Севастополь». У першому матчі з різницею двадцять сім очок, а в другому перевага мавп сягнула сорока шести пунктів.
Цього сезону в чемпіонаті України з баскетболу у вищій лізі бере участь тринадцять команд. Їх розділено на дві групи. Черкаські мавпи потрапили до групи А, де їхніми суперниками є команди Алчевська, Харкова, Дніпропетровська, Кривого Рогу та Севастополя. Саме з баскетболістами Криму підопічні Володимира Холопова зіграли поєдинки першого туру. На власному паркеті вони здобули дві переконливі перемоги – вісімдесят дев'ять шістдесят два та дев'яносто вісім п'ятдесят два. Лише в першій половині обох матчів гості хоч якось намагалися чинити опір. Надалі ж була повна перевага черкаських баскетболістів, які легко довели обидва поєдинки до переможних підсумків. Це й не дивно, адже в складі МАВП не один гравець має досвід виступів у клубах Суперліги. Серед них, зокрема, Юрій Зозуля, Дмитро Подоляко, Віталій Скрипов, Сергій Копил. Приємно, що в команді з'явилися і вихованці черкаського баскетболу Олександр Ворона та Назар Панасюк. Поєдинки другого туру у вищій лізі відбудуться найближчих вихідних. Черкаські мавпи у Дніпропетровську зіграють з місцевим «Динамо».